Привіт усім! Сьогодні у нас у студії тренерки спортивного клубу «Стартап» Владислава Булочкіна та Ольга Дзябенко. Привіт, дівчата!
Привіт!
Привіт!
Я дуже рада, що ви нарешті до нас дійшли, тому що дуже хотіла з вами поговорити про той тур, відпочинок спортивний у Карпатах, який ви організовували для дівчат у серпні. З 15 по 19 серпня ви подорожували до Драгобрату. Розкажіть трошки про це, як це було і як з'явилася ідея.
Давай.
<laughs>
Ідея з тебе пішла.
Ідея, так. Ну, ми з Олею зазвичай виходимо на каву, сидимо, спілкуємося. І тут в один прекрасний день, я давно про це мріяла, я кажу: Оль, ну я так хочу поїхати кудись, давай зробимо тур. І Оля така каже мені: давай. А я так думаю, в смислі? <laughs> Я не очікувала. Ну, не було тієї людини, яка б мене в цьому підтримала. А Оля мене підтримала, і так у нас вийшло з нею просто співпало все, і зірки співпали, і так швидко ми зробили це. <laughs>
Клас, ви спланували, я знаю, що ви комбінували відпочинок зі спортивними заняттями. Як довго тривала підготовка і як ви зібрали дівчат в групу?
О, мабуть, ми десь за місяці два, так, вирішили це зробити. І, ну, за рахунок того, що це ми перший раз робили, ми максимально все чітко, прям намагалися все зробити. Ну, робили як для себе. От просто як для себе, як би ми хотіли, щоб ми відпочили. Це було 4 дні, ми максимально намагалися скомбінувати тренування з відпочинком, щоб і не перенаситити дівчат, не вбити їх. Ну і в той момент, щоб їм було максимально цікаво і в них не було можливості подумати, так, а що мені сьогодні робити? Тобто ми все прямо за них спланували.
А скільки дівчат з вами поїхало?
10.
10. І я бачила там у вас у плані, що щоранку також ви день розпочинали зі спортивних тренувань. Розкажіть, чи важкі це були тренування? І чи взагалі дівчата були різної підготовки, чи більш спортивні?
Насправді в нас були дівчата досить різної підготовки, різних вікових груп, і це було прям дуже класно. Тренування в нас всі були зазвичай як рікавері більше, тому що ми планували походи, які були важкими. Все одно ми їздили в спортивний тур, так, ми їздили, ми ходили в поход. І після цього походу треба було там розтяжечку, міофасціальний реліз, нам Оля давала дуже класні заняття. Ми просто намагалися скомпенсувати все, максимально зробити комфортно для дівчат і для нас також, звичайно ж.
А можна про це останнє більш детально? Що це? Бо я навіть зараз не повторю.
Unfair.
<laughs> Що ви проводили?
Так, зараз.
<laughs>
Ми проводили тренування МФР, це міофасціальний реліз, коли ти, грубо кажучи, сам себе масажуєш, використовуючи тенісні м'ячики або валіки. В залі у нас валіки є, так, а з собою їх не візьмеш, тому ми брали тенісні м'ячики і таким чином м'язи свої масажували і таким чином могли відновити там після довготривалого походу, котрий ми влаштовували, і там після дороги собі приємно зробити. Ось таким чином ми робили.
Тобто тур у вас ще трошки освітній вийшов. Тобто дівчата після туру вже отримали знання, як вдома можна повторювати також ці рухи і займатися зі своїм тілом.
Так, 100%.
<laughs> Так. Розкажіть, можливо, більш детально, в які ви тури ходили саме по горам, які ви вершини, можливо, відвідали. <laughs>
Ну, перший день, як перша екскурсія, як так сказати, у нас була на озеро Герешаска. Ми пройшли гори Близниці. Такий тур був інтервальний, я би сказала, з інтервальною нагрузкою. То важко, то легко. Ну, було цікаво. Дівчатка, виснажилися. Ми пройшли 20 кілометрів перший день. Але це було настільки круто, так багато вражень було, що і після цього, звичайно ж, стретчинг, розслабилися, кайфанули. Ну, було дуже круто і дуже гарно. Краєвиди просто неймовірні.
Я впевнена, що дівчатка отримали багато таких позитивних вражень. А цікаво, які враження отримали ви, тому що я уявляю, це перша організована вами така поїздка, це багато роботи. Скільки сил було в це вкладено?
Та, це супер відповідально було, бо треба було багато за що відповідати, там, за тур, там, з, як він називається, з гідом.
З гідом, так.
<laughs> З гідом треба було там домовитись, трансфери домовитись, з готелем, мати добрі зв'язки. Влада взагалі класно з адміністратором подружилася, ми просто ідеально з'їздили. Готель був просто бомба, вони такі всі бусічки там були. І за рахунок того, що багато за що ми відповідали, відповідно, що ми не відпочивали. Як таковий відпочинок у нас не був, бо там подумати, там запланувати, ми ще планували пікніки, це взагалі
Окрема історія була, так.
інша тема така цікава. Тому ми дуже зарядилися, бо дійсно ми теж бачили ці краєвиди і те, що ми, як сказати, мрію свою втілювали, та?
Для мене аж мурахи пішли.
<laughs> Ми точно отримали задоволення від цього.
Це супер. Ну і продовження цього, я знаю, що ви збираєтеся знову в такий тур і організувати його. Розкажіть детальніше про це. Можливо, хтось із наших слухачів, глядачів теж хоче долучитися.
Рівно через місяць, <laughs> 15 числа, ми починаємо свій тур знову в Карпати. Цей тур буде в нас, ізюминка цього туру, буде підйом на Говерлу. Тому всі, хто ще там не був, або хто вже там був і хоче повторити цей досвід, ми вас запрошуємо піти з нами.
Як долучитися, де вас знайти, де вам писати?
Можна просто в інстаграмі нам написати і сказати, ми там чули, що ви хочете знову йти в тур, то ми залюбки. У нас буде 12 місць, так, ми запланували.
Так, 12 місць.
Ми запланували 12 місць, там вже подивимося, як буде зручно. А вже готель заброньований, це з 15 по 19 жовтня.
Так.
Ось, тому у нас вже план є.
А де готель, якщо не секрет?
В Яремче.
Яремче. Ну, там дуже гарно, клас.
Так.
<laughs> А можливо, є якісь обмеження до учасників, учасниць чи ні?
Тільки 18+ просто.
І знову, да, у вас буде програма складатися зі спортивних тренувань, із походів.
Обов'язково, <laughs> звісно, так.
Так.
Обов'язково. Ми вже програму продумали.
Так.
Програма насичена, цікава, тому ми чекаємо на вас. Будемо раді побачити нових <laughs> людей.
Тож долучайтеся, шукайте дівчат у соціальних мережах та пишіть їм, обов'язково відвідайте Карпати. А ще й сумістити це з корисною справою, зі спортом, це взагалі супер клас. Дівчата, можливо, ви розкажете приблизний розклад вашого туру?
Так, ми розпланували всі 5 днів, у нас буде 4 ночі в готелі, і ми всі 5 днів прям розпланували, щоб було максимально комфортно, щоб люди взагалі мали можливість собі щось планувати. Може, там щось по роботі треба чи ще щось. І ми даємо приблизно розклад. Чому він приблизний? Бо буде все одно відштовхуватися від погоди, погодних умов. Ще ізюминкою нашого туру стала така штука, як пікніки. Ми коли ходили, ми спланували з Владою пікніки і намагалися їх зробити максимально здоровими і корисними. Бо, ну, тобто ми не робили якісь батончики для всіх і тому подібне. У нас були там і тунець, і сири, і овочі, і зелень, і каву ми брали, фільтр каву, Рафінат нам допомагав просто.
Дякуємо, Катя.
Це неймовірно було, і те, як були задоволені дівчата. Тобто ми на що попало намагалися, ми навіть намагалися в харчуванні в цьому плані трошечки теж продумати, що це дійсно фітнес-тур, тому і в цьому турі ми теж сплануємо пікніки такі. Ну, може, це не буде прямо на вулиці, бо трошечки погода буде інша, але от перекуси у нас будуть такі здорові.
Дівчата, ну з турами зрозуміло, трошечки про це поговорили. А ще хотіла зачепити тему благодійного дня у стартапі. Я знаю, нещодавно ви святкували річницю спортивного клубу, і ми, ну, на жаль, я не змогла відвідати, але бачила, скільки багато активностей було проведено. Розкажіть трошки про цей день, як це відбулося, скільки вдалося зібрати коштів.
В цей день у нас було 10 тренувань, 4 лекції і паралельно іще 3 майстер-класи проводилися. Це було дуже насичено, прийшло дуже багато людей, за що ми дуже вдячні. У кожного просто був фул, все було повно, зала заповнена, було дуже кайфово. І найкраще і найкрутіше те, що ми змогли зібрати 18 704 гривні. <laughs> Це сума просто величезна. І ці гроші зала відправила до мого збору на ЗСУ на тепловізор, який, до речі, закрився вчора. <laughs>
Чудово.
Уї.
Да, <laughs> така гарна новина, <laughs> радіємо всі. Супер. Можливо, зараз також є якісь актуальні збори в стартапі, можливо, якісь актуальні акції проводите.
В стартапі завжди стоїть скринька допомоги благодійному фонду «Славутич». Тому, якщо ви хочете, ви завжди можете прийти в цю скриньку, кинути гроші. Це не обов'язково мають бути папірці, це можуть бути і копійки, але завжди кожна гривня, кожна копійка, вона важлива.
Ну, і я взагалі вам рекомендую підписатися на інстаграм спортивного клубу «Стартап». У них там багато не лише корисної інформації, але й цікаві рілси знімають цієї команди. <laughs> Я теж дивлюся, лайкаю, клас, дуже весело, надихаюче, мотивуюче. І на дівчат обов'язково підписуйтеся, вони розповідають більше про, будуть розповідати, впевнено, більше про майбутній тур. Ну і можна почитати у них про минулий тур, подивитися теж відео дуже гарні з тої поїздки. Дякуємо вам, дівчата, що ви до нас завітали, розказали про все це. Сподіваємося, ви наберете таку групу мотивованих, цікавих людей, проведете весело час і активно. Бажаємо вам гарної поїздки.
<laughs> Дякуємо.
Дякуємо, будемо старатись.
Юля, може, ти з нами?
<laughs> Ой, як заманчиво. Я подумаю.
Там, може, в керівництво треба тебе відпросити.
<laughs> Знаєте, якраз у мене в цей час, можливо, буде відпустка.
Да, серйозно? Ну тоді поїхали з нами.
<laughs> Да.
Ти будеш очевидцем зразу.
Знімати прямий репортаж. Ну, добре.
Ну.
<laughs> Тоді, можливо, глядачі, ви побачите <laughs> вже наступний сюжет з самого туру.
<laughs> Супер.
<laughs> Клас, дякую вам, дівчата.
Дякуємо.
Дякуємо.
Шукайте дівчат в соцмережах Владислава Булочкіна та Ольга Дзябенко.
Bye-bye.
Sweet dreams are made of this. Who am I?
Bad habits lead to late nights. I'm begging, begging you. You tell me things you wanna try.